Ось такий стиль буде оставатися кирпичної кладки. Треба буде її підшаманити, потім уже її вскрити там якимись пропітками, скоріш за все, це буде лак. Понятно, що це все треба буде вимити. Є така пропітка сіковська, це все вимивається і потім лаком скриється все. Отак воно і буде. Тільки тут потолочок натягнеться, отакий коридорчик, тут буде у нас топка, будемо топити звідси. Тут, возможно, що будуть у нас зложені дрова, ну, щоб не бігати на вулицю, щоб тут в постійному було якусь етажерочку зробимо під дрова. Ну і такий коридорчик. Старичок, як завжди, що-то делает, не то, що я хожу з телефоном, да? Красавчик, да? Ну і все, так десь плюс-мінус такий невеличкий комплекс, в принципі, як можна не тільки для себе, а можна і, в принципі, і для комерції. Ну так, потолочок тут вже натягнули ОСБ. Пофарбується резинкою, і спили будуть такі з та якісь спили, не пам'ятаю, з якої деревини вже привезені, треба буде глянути, що воно. Коротше, працюємо. Це розкажу історію, а історія така, значить, працював я на вихідному. І, в общем, зробив розмітку, все вроді би класно. Тут по лініям все, ну, просто ідеально, по-другому ніяк не можу. Ну, це разів майже не 7, а 10. Знаєте, поговорка 7 раз одмірь, раз одріж. Але бачите, провіряй, провіряй, а все одно, бачите, можете порадуватися, що бачите, яка невдача пройшла. Ну, але є завжди вихід. Я, бачите, трохи розстроївся, але все одно знайшов вихід. Розстроївся чисто із-за того, що тут клінкерна кладка, і якби доложити, вже такого кирпича нема. Ну, це нічого страшного. Зараз я доріжу тут, і вже я знайшов вихід, ми вже це устаткували, і буде ще й найгарніше, зроблю портальчик такий тут. Ну, а що робити, з ким не буває. Ну, зробив похибку на 12 сантиметрів, не в ту сторону пильнув, все вроді би акуратненько, все зробив чистенько з пилісосом, демонтував. Ну, так то і так.